У нас є. То кого цікавить яка техніка, пишіть, телефонуйте. Дякую за вподобаєчки. Отакий от вибір ловолів п'ятсот четвертих. Ловоли п'ятсот четвер є і з кондиціонером, є без кондиціонера, є з примусовою гідравлікою, без примусової гідравліки. Також є прошечка по наявності. Отака от. Прошечка відрізняється тим від звичайного, що у версії Pro йде синхронізована коробка передач. Бо це де? Це Київ, траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є локація, от, повністю вся інформація, номер телефону. У одній моделі Pro тільки коробка йде синхронізована, бо у звичайних там стоять пальчики вспомагателі, на вищу передачу ви зможете переключатися, а вниз буде незручно переключатись, буде, ну, треба підбирати обор-, е, оберти двигуна, от, або <clears throat> там е, двічі щеплення вижимати. Ціна, ціни починаються від шістнадцять чотириста. Без кондиціонера коштує шістнадцять чотириста. Отака прошечка коштує вісімнадцять двісті. Отакий от із примусовою гідравликою і з кондиціонером коштує вісімнадцять чотириста. Отака от техніка у нас повністю вся є по наявності. Повторюю, що доставочка у нас безкоштовна. п'ятсот четвертих Донфенгів немає. п'ятсот четвертих Донфенгів вже десь, мабуть, років п'ять немає по наявності. От, у Донфенга, кстати, там він йшов джі три, теж з синхронізованою коробкою передач. Це Київ, траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є і локація, і номер телефону, повністю вся є інформація. Олешка, привіт!
Запчасти треба на машину.
На яку?
Ну,
А що таке? Умерла? Чи хоче вмерти?
вже вмерла.
Вже вмерла? Бачите, Олешка прийшов і з самого ранку вже розстроєний, каже,
Вона мене виїбала, блядь, ще ранку машина.
бачите, він хоче її спалити. Е, так, по наявності у нас зараз діють е, новорічні знижки. Отака от Джинма п'ятсот четверта можна забрати за вісім тисяч доларів. Е, Сань, то колись вона була, вже вона стара. Це у нас п'ятдесяточка, <coughs> чотирьохциліндровий двигун, понижена, повишена, реверс.